Warning, warning. Ананьєв, ну, наскільки я знаю, він таке прізвище змінив прямо на Маркус. Коротше, не суть. Він був, хто не в курсі, це боєць АТО, він був десантником, знімав там відео, ну як відео, він не стрімив, а власне відосики потім викладав з зони бойових дій в часи АТО. І став достатньо медійною особистістю, ходив там потім в піші тури Європою, написав книгу про армію. Я, до речі, читав, вона трохи заставила з мене змінити думку про нього, бо часто він здавався таким дуже, ну, гламурним військовим, але книга достатньо правдива про всю цю хуйню, в яку він потрапив.
Достатньо реалістично <laughs> так описує хуйню, в яку він потрапив, так.
<laughs> Ось. На хвилі медійності він, я так розумію, знайшов контакти в Генштабі або з самим Залужним, я не знаю, яка там, які там були розклади, але факт в тому, що йому дали можливість робити сорок сьому бригаду в якості головного сержанта. Він був медійною обличчям цієї бригади. Хто не в курсі, були ввели сержантську, ну як, культ карго нам зробили з Америки з сержантськими посадами, які ніхуя не працюють, але в теорії мали би бути як голос бійців. І от він, як головний сержант, почав робити бригаду, формувати, залучати бабло, кошти, спонсорів під нього давали техніку і так далі. Як новий взірець, тобто армія, якою вона могла би бути, а не просто совкова хуйня, яку, з якої намагається зліпити хоч щось притомне, яке може воювати. І от ця бригада, вон...
Ну і фактично ця бригада мала б прорвати фронт.
Та, ця бригада була на вістрі контрнаступу. Вони були тоді в, на контрнаступ знаменитий двадцять третього року. Вони, ну там, в принципі, третя штурмова була і інші, але от конкретно туди в районі, а в Роботине, Роботине вони проривали. Вони зайшли там, їм вдалося заглибитись на певну дистанцію. Ми зараз не будемо говорити контрнаступ, чому це була хуйня без панування в повітря і так далі, і тому подібне, і чому це була хуйня після того, як підірвали дамбу і змінили ландшафт. Все, ми, ми зараз не про це. Суть в тому, що його відсторонили. Відсторонили його не тому, що там вдалося чи не вдалося прорвати, а тому, що у нього вийшов конфлікт з керівництвом бригади, яка теж там була ветеранами АТО і так далі. Ну, типу, формально не совкові. Ну, просто, щоб ви розуміли, що совок в сучасній українській армії це не означає п'ятдесятирічні там офіцери. Не тільки п'ятдесятирічні офіцери. Може бути цілком молодий, але вже совок. Чому? Тому що совкова культура. Коротше, вийшов, вийшов у нього конфлікт, і от зараз він вийшов з відосиками, в яких записав дещо про конфлікт, ну, але в цілому там не стільки цінного про конфлікт, скільки він, я б сказав, дуже м'яко розповів про той піздець, який відбувається в армії.
До речі, зараз я от трохи почитав, люди скаржаться, що він там, типу, зациклюється на особистості і дуже там, типу, ставить все на вістря, але, ну, типу, це просто видає в тих людях, що вони ніхіра не служили.
І... та.
Тому що, ну, з моєї точки зору, він, ну, просто пиздець, як там скруглив всі кути, які можна було, і, ну,
Дуже м'яко. Я, я не дивився всі відосики, я дивився два. Він піздець як м'яко це описав.
я, я, я подивився, ну, я розумію, що він настільки скруглив всі, всі кути, щоб не нашкодити людям, з якими він працював, і, типу, хоча які теж були там совками. Коротше, якщо вам буде здаватись, що він десь там загострює, ні, він ніхера не загострює, то, то, то пом'якшено, то пиздець як пом'якшено, насправді все набагато гостріше.
Стосовно е, особистостей. Значить, хто не в курсі, в нас армія не функціонує як організм з процесами. Вона, вона в принципі, нормально не функціонує, і в нас системи нема, все зав'язано на особистості. Комбат, чи там комбриг, чи якийсь інший командир підрозділу нормальний, значить він, підрозділ буде більш-менш нормальний, або дуже нормальний, ну просто дуже нормальний, треба, щоб і інші були нормальні. Якщо командир долбойоб, значить підрозділу пізда. Тобто це от свідчить, що нема системи. Тобто система не працює, якщо хтось на горі дебіл. В Америці теж є дебіли, і в них там теж і судові процеси з дебілами, які там завели під мінометний вогонь і так далі. І на відміну від українських командирів, які посилають на мінометний вогонь, я от точно знаю, що був суд чи морпіхи, чи хтось з піхотних підрозділів над командиром, який завів під, міном... завів під мінометний вогонь, там були втрати серйозні в його підрозділі. Причому він сам був під цим вогнем, він з собою завів людей. Тобто ви собі уявляєте, що б мало бути, якби в українській армії був подібні порядки. Але у нас такого нема, тому якщо командир нормальний, все нормально. Наскільки воно може бути нормально? А якщо командир дебіл, або, скажімо м'яко, людина, яка не відповідає займаній посаді, що ну, в дев'яноста відсотках випадків такі є, то все погано. І от Маркус про це говорить, і до чого ми його згадали? В принципі, ви можете послухати самі. Давайте так, давайте я зразу на Маркуса нагоню. Ну так, щоб ви, ви не думали, що ми не об'єктивні. Я до Маркуса ставлюсь дуже, ну, спокійно. Не, не як до людини. Я чув, в мене є знайомі спільні з ним, вони про людину, про нього відгукувались добре. І, в принципі, то, що я бачив на відео, коли він там особисто вів бій, ну, тобто людина достатньо, ну, адекватна і, ну, не сцикун, там, ну, коротше, достойна людина. Я до нього ставлюсь спокійно, як до командира. По-перше, він, організовуючи бригаду, ну, він її організовував фактично, він і ще декілька чоловік, там вони з нуля її робили. Він не зміг набрати нормальних людей під себе. Тобто він не зміг набрати якісних заступників. А це ключовий момент, коли ти організовуєш достатньо крупну структуру, ти не можеш все зробити сам. І в те повинні бути якісні помічники для того, щоб вони не запороли справу. А він набрав позерів. І це другий момент.
Я, я трохи з-, зауваження зроблю до, до твого зауваження. Там ще суть в тому, що, ну, фактично він був замісником Озерів. Ну, т-, типу, замісники були норм, його замісники по структурі, якщо дивитися. А от ті, хто вище над ним і реально юридичну владу має, ну, там пиздець.
Тут дивися, я про що говорю. В нас же ж є досвід людей, які їздили, проходили співбесіду в сорок сьому бригаду, правда?
Проблема.
Є, це люди, які от прям на відстані витягнуті руки, тобто інформація з перших рук. Я, я там про себе скажу, я не пішов на, сорок, на співбесіду в сорок сьому, тому що я на той момент вже був в шпиталі і списувався.
От. У мене була ідея переводитися, я переконав хлопців спробувати туди потрапити, тому що воно виглядало достатньо перспективно, ну, перспективніше, ніж звичайна єбала. Хлопці поїхали, і проблема була в чому?
Інше ж.
Проблема була в тому, що вони зробили карго-культ. Оце цей другий момент, який є в Маркуса. Навіть оця сигара їбуча. Нахуя він цю сигару, блядь? От в нього є бажання зробити от круто, як от там в Штатах, умовно кажучи. І воно деколи виглядає не, не, не приший кобилі хвіст. При вступі в сорок сьому були співбесіду, і там, крім, як на мене, надмірного пафосу, ну, у нас всі страждають, особливо Азов з третьої штурмової, ну там пафоса просто піздець. Я не дуже люблю, коли забагато пафоса. От реально, просто я, маючи уяву, як проходять відбір всякі спецпідрозділи і так далі, я, ну, спокійно ставлюсь до таких речей. А в нас люблять пафос, прям щоб переливався через, чи, чи, через вінця. І от там був момент, наприклад, співбесідували офіцерів. І їм вимагали, щоб вони за тридцять секунд продали себе. Тобто так і було сказати, переконайте мене за тридцять секунд, чому вам вас треба взяти в, ну, в наш підрозділ. Мах, ну, підтвердь, що я не вигадую. <laughs>
Так, є, є такі люди.
От, наш спільний знайомий з тобою просто на цьому моменті охуїв і сказав, та нахуй мені тут щось пояснювати, <laughs> або треба, або ні. Ну він такий простий чувак, <laughs> теж офіцер є. Деякі люди щось там намагалися говорити, але це повна хуйня, тому що цей спіч, це з продажів. Є така тема, вона для того, щоб уяснити собі просто скіли людини в переконанні інших. Але, блядь, ну, якщо ми говоримо про молодших офіцерів, їм не треба займатися якимись там продажами всередині підрозділу, продавати операцію якусь і так далі. Взагалі це бред, ну це, це не сої опери, це, це задача на співбесідах. Офіцер повинен чітко...
До речі, в поточній системі продав-, продавати операції <laughs> дуже, блядь, необхідний скіл, коли ти хочеш зробити, зробити нормально, блядь.
Звичайно, а якщо ти, якщо ти на рівні якогось штабу, то, то та, ти, ти без продажу операції, ніхто тобі, блядь, нормально нічого не підпише. Скаже, да ти якусь хуйню придумав і все. Але ми говоримо про молодших офіцерів, їм їхня задача – це чітко формулювати команду і бути компетентними в своєму напрямку.
Перепрошую.
Ну, там вони штурмовики, сапери, хто вони там. Ось, це, це дві базові задачі. З цим величезна біда, тому що компетенція у нас здобувається досвідом і навчанням. Навчання у нас на рівні плінтуса. Я перепрошую, <clears throat> скорочене без, без втрати якості, скорочене навчання без втрати якості, сука. І відповідно з цим біда. А вони займаються тим, щоб людина продала себе. Йоб вашу мать, ви що, спічрайтера батальйону берете, чи спічрайтера бригади, чи спікера? Нема питань. Прес-офіцер має вміти оце от робити. Ви берете людину по морально-психологічній підготовці, яка вміє, має вміти переконувати йти там на штурм, на смерть. Нема питань. От вона має вміти це робити. Нахуя вам ротний, блядь, чи взводний, який вміє себе продати? Вам, сука, треба, щоб він, блядь, людей не угробив своїм долбоєбізмом. Ну, блядь, коротше. В них були неадаптовані прийоми з всяких західних методичок. Тобто був такий присутній карго-культ. Але, тим не менше, сам Маркус, він старався зробити нормальне, ну, наскільки міг, знов-таки. Там були відосики, коли він там атакував траншеї з людьми, і там було, що вони там на трупах, типу, спали, ще там щось. Ну, те, це було не, Бля, неправильно сказати непрофесійно. Це було не по-командирськи. З точки зору командування це було непрофесійно. Не повинен командир. Діло не в тому, що командир не повинен йти в атаку, він то може йти в атаку своїм підлеглими. Він не повинен на, на пальцях оце так, ти туди, ти йдеш через двадцять метрів. Повинні бути напрацьовані. Ну, бойове злагодження, воно для того і є, щоб підрозділ мав напрацьовані схеми. От ж конкретно штурмовий підрозділ.
Там, там, там якщо, як- якщо хто додивився до кінця відео, там пояснювали, в чому проблема. Проблема в тому, що злагодження так толком, ну,
Ну так я ж про що і говорю, а хто повинен займатися злагодженням, як не командування бригади?
це, ну, коротше,
А якщо підрозділ не злагоджений, а нахуя ви його кидаєте на штурми?
ну, там, типу, саботаж від командування бригади. Там, ну, типу, був явний, явний саботаж від командування бригади, ну, від певної частини командування бригади.
Розумієте? Ні, так я ж про що і говорю. Тобто Маркус не повинен брати на себе відповідальність.
Тепер з міфами бойової підготовки.
Так він, як грамотний командир, не повинен брати на себе відповідальність і вести незлагоджений підрозділ на штурм. Він повинен чесно сказати, підрозділ не злагоджений, значить нам потрібна максимальна вогнева, вогневий вал, і тоді ми підемо на зачистку того, що залишиться. Ну так по правилах, в принципі, і роблять, навіть якщо підрозділ злагоджений. А не починати оце займатися штурмами і тому подібними штуками людей, які, блядь, не знають, як там в кого який позивний. Там був момент, коли а, а там хто? Та там такий. Ні-ні-ні, там такий, я вже не пам'ятаю позивні. Ну, блядь, вони навіть не знали, хто де. Коротше, неважно. І це потім теж було видно на відео е, Сенцова. Олег Сенцов, багаторічний в'язень, режисер, він служить в сорок сьомій бригаді. Можливо, вже перевівся, я не знаю. Взагалі сорок сьома зібрала непогані кадри, але був саботаж їхній з боку інших підрозділів, в тому числі забезпечення. Я конкретно їхав, познайомився в потязі з офіцером, який займався постачанням. Він забирав техніку, мав забирати техніку, ну, частину техніки на бригади. Йому дали звичайну ж рухлядь, яка мала доїхати до, до ка пе пе і там заглохнути, ну, після ка пе пе. Щоб ви розуміли, якщо заглохне після ка пе пе, це вже не проблема тих, хто передав цю рухлядь. І він на це дуже плювався і казав, що це їбаний піздець. Ну, я йому пояснив, як відбуваються ці всі передачі, і він такий, ну, окей. Він теж був не служивший, у нього була кафедра, причому він був там, йому за тридцятку вже було нормально. Ну, тобто, туди йшли досить якісні кадри. Але був саботаж, був, була боротьба совка, плюс було дуже сильне несприйняття кадрової частини З С У, що починають всякі там робити вискочки, плюс якийсь там сержант що-то там рішає і так далі і тому подібне. В результаті це все заглохло. І після чергового скандалу Маркус написав заяву на переведення його на найнижчу можливу посаду, оскільки він був головним сержантом, то найнижча посада для нього була командир бойової машини, якщо не помиляюсь. І ось тепер, через стільки часу, пройшло вже там два роки, він вийшов на зв'язок. За цей час в бригаді все погіршилось, постачання погіршилось, долбоєбізм почався. Конкретно один з тих людей, який їздив, про який я згадував, який їздив на співбесіду, пройшов співбесіду, служив в цій бригаді, Служив він, ну давайте не будемо вдаватись в деталі, коротше, в нього було достатньо крупна хрень, яку він обслуговував, яка мала стріляти з певної відстані, та, за окопами в напрямку противника. Але мудре командування після того, як вирішили, що нахуй ці всі умнічання в стилі Маркуса, давайте по-простому. Звичайно ж, сказало всім людям, ну в нього ж здорова хуйня в руках, значить що, значить треба поближче до противника. Відправило в окопи на першу лінію, де вони навіть не могли розвернутися з цією великою хуйньою. Бо вона задовга для окопу. Коротше, тобто почалась стандартна совкова дроч. Ось. А, і ще один, ще, ще, ще й Маркуса обісру. Ну, не Маркуса, а то, що було ще за нього. От під час, дуже характерно, співбесіди, співбесідувалася ж одна людина, і там було питання, це вже був солдат, не офіцер, і там було питання про його, як ви оцінюєте свою фізичну підготовку, якось, ну, коротше, типу, я не пам'ятаю дослівно, не буду брехати, фізична підготовка і професійні якось, щось таке. Ну, і він сказав, ні, по, по фізиці було питання суто. І він сказав, ну, оцінюю задовільно на даний момент. Вони такі, дуже шкода. Я думаю, йоб твою мать, ну, це ж треба бути долбойобом. Та, питання нормальне, але, блядь, ти ж маєш уточнити, що людина має на увазі. Конкретно людина, яка це відповіла, була ка ем ес Самбо. А оцінювала посередньо, тому що в нас не було можливості тренуватись, раз, плюс там теж були всякі ковіди, ще всяка хуйня. Ну, і людина трохи втратила форму. Але підготовка в неї була цілком заїбісь. Просто людина оцінювала себе об'єктивно. А ці дуріки, які проводили співбесіду, навіть не уточнили, що людина має на увазі. Тобто, якби він сказав, да я відчуваю себе охуєнно, я тут всім наваляю, то він би був молодець. Ну, так не робиться, розумієте? Коротше, дуже багато було карго-культа. От це такий момент. Я все, я Маркуса розкритикував, щоб ви не думали, що ми його там дуже любимо. Але порівняно з тим піздіцом, який відбувався в армії, це була просто свята людина. <laughs> Я отак от вам скажу, щоб ви розуміли.
Ну, тут ще треба розуміти, що позиції тих, хто з дивану критикує Маркуса, я впевнений, що дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків в поточних умовах, е, лягли б в калюжку і вмерли просто, не знаю, застрелилися. Ну, ну, ти, типу, більшість людей не, не розуміють взагалі, що це за тиск в війську, коли, коли тебе намагають виставити крайнім долбойобом, а ти намагаєшся <laughs> зробити щось нормальне.
Ну, давайте так. Тут яка історія? Ну, давайте так. Тут така історія. Давайте я зараз зроблю дебільну заяву, але, скажімо, я знаю людей, та й, напевно, я сам би на місці Маркуса, якби я був на його місці, я не на його місці, всі скажуть, я стопудово я не на його місці. Але я, скоріш за все, я знаю точно людей, які би справились конкретно от з організаційними моментами краще. Це не малось на увазі, що я круче за Маркуса, це малось на увазі, що я цинічний <laughs> ублюдок, а Маркус достатньо Романтичний чувак, <clears throat> от, який не вигріб цинізму наших збройних сил. Він достатньо прямолінійний чувак, тобто в нього нема оцієї от, е, жорсткості. Я просто спілкувався з людьми в плані організації, і він не чекає такої там підлості. Тобто в нього, коротше, просто мало <laughs> організаційного досвіду з суками. Я от так от по-простому скажу. Він занадто, ну, прямий, а з нашою армією, ну не тільки з армією, з багатьма структурами, воно так не буде працювати. І за цього в нього і не спрацювало. Тобто якби він чекав підлість з самого початку і зразу знав, що, що, що конкретно там дев'яносто відсотків його командирів це суки, можливо, він би зробив по-іншому. Він цього не розумів. Ну, тобто, я, наприклад, це точно знаю. І Маг вже теж це знає, хоча він мені не, не вірив <laughs> в якийсь час, коли я йому це казав. Давайте закінчили з ситуацією. Думаю, ви зрозуміли ситуацію по сорок сьомій, з якою ми проблемами зіткнувся Маркус. Він, на відміну від мене і інших людей, був просто не готовий до моральної підлості оточення, командного складу і людей, які, в принципі, ну, воюють з ним по один бік. Та, тобто це ми говоримо про людей, які воюють проти москалів разом з нами. Ми не говоримо про противника, про якихось агентів засланих.
Там варто ще сказати про те, що, ну, більшість людей в подібній ситуації буде не готова до підлості, того що всі розуміють, що там на кону життя йдуть.
От.
Ну, типу, ну, одна справа, коли ти там вербуєш,
А, та, дуже багато людей до цього не готове. Вони думають, що якщо йдеться про чиєсь життя, то хтось перестане бути гандоном, бо від цього хтось загине.
то, ну,
Та всім срати насправді.
так, так, так.
Давайте, щоб не розводити зраду на голому місці, є стаття на «Українській правді» була, я читав про Кринки, про плацдарм на березі Дніпра на лівому, і про те, що в морпіхів дуже багато херні вийшло, точніше, дуже багато херні не вийшло, через те, що дехто саботував отримання необхідного спорядження від бритів.
От.
При тому, що там в спорядженні, я так розумію, в основному були човни всякі. І там потім люди направлялись чуть тупо на веслах, тому що вони позабирали все, що могли в Херсоні, конфісковували, ну, в людей, експропріювали, але цього було недостатньо. І от вони там прямо на веслах перетинали це, це Дніпро, ну, коротше, це піздець. Тобто, цілком нормально, на дуже високому рівні бригад, ті, хто мав забезпечити передачу від бритів додаткового спорядження значної кількості для наших бійців, саботував це, знаючи, що від цього кількість втрат збільшиться, а значить він цими втратами підісре свого конкурента, який відповідав за операцію. Почитайте це в статті на «Українській правді», ну, типу, про Кринки, я не пам'ятаю, як називається стаття. Ахуєть, правда? І от Маркус і всі інші до цього не готові. І я знаю дуже багато толкових людей, і причому я знаю багато толкових командирів. Ну, як багато толкових, я знаю деяких толкових командирів. От я вже казав, що Маркус, він просто хороший, хороша людина, він не є командир сам по собі. Високого рівня, тобто в нього немає таких навиків при роботі з значною кількістю людьми. Але я знаю людей, які, які можуть організувати, і вони все одно морально не готові до такої кількості уїбанів. От люди не готові морально працювати в оточенні крис, сук і уйобків, які, якими кишить кадрове офіцерство.
<clears throat> І Маркус був не готовий. І зараз випустив відосики. Я хотів сказати по цих відосиках, що мені найбільше сподобалось, як в Фейсбуку всі почали, ну не всі, але багато хто почав обсирати Маркуса. <laughs> Почали там за сигари, типу, фотки виставляти, що вони там з сигарами, почали ще щось, почали розказувати, що в нього нема військової освіти, і що він там взагалі знає, почали про не на часі. Я просто намагаюся пояснити, ви мені ніяк не вірите, що ви, ну хто ви, от Мах, там інші, ви не розумієте, з чим ви зіткнулись. В Україні сформувався такий самий лицемірний, глубинний народ, як в Москалі. От в Москалі, типу, вони всі там вообще мені при чому, війну не підтримують, але як тільки копнути, з них лізе імперець, всіх замочить в сортирі і взагалі. І дуже багато тих, ті, кого зупиняли, коли вони оголосили мобілізацію, вони сйобували там на Казахстан, на Грузію. Потім писали, типу, мене, блядь, не пропустили, бо в мене там якісь були георгіївські ленточки, зетки і фотки якихось вбитих. Ну, я ж не пам'ятаю деталі. Ну, тобто конкретні зетники, ватники і так далі намагалися з'їбати, свою шкуру врятувати. Але при цьому вони не переставали бути зетниками і ватниками. Це от таке от глибинне лицемірство, воно дуже характерне для москалів. Які типу ні при чому, але як тільки глибше копнеш, вони всі от вата пре просто диким гейзером. І в Україні то саме сформувалося, коли в нас є ціле, ну, величезна маса, мільйони. Я не, ну, ніхто не знає, скільки точно, але їх реально мільйони диванних гаслойобів, людей, які кричать за каву в Криму, людей, які кричать за кордони дев'яносто першого, які готові, щоб йти до кінця, ну тільки йти буде хтось інший, звичайно, не вони. У них броня, в них важлива робота, от цих всіх тепер штатних вже пропагандистів, там Лачена, Кирила Тимошенко, цих всіх, які дуже голосно розказують, що треба готуватися до вічної війни, вони, ну, не воюють самі. І от, ну, але вони це тільки обличчя. Насправді, от є маса народу, це не піздьош, бо всі кажуть, це тільки марафон. Ні, це не тільки марафон. Є маса народу, яка дуже сильно кричить про війну, але як тільки хтось говорить про реалії, вона зразу готова змішати цього хтося з лайном. Вони не хочуть знати про реалії, їх це не цікавить. Їм похую на цих ветеранів, їм похую, скільки там загинуло. Вони хочуть сидіти і пишатися. І відповідно, оскільки зараз виникає ситуація, коли пишатися або не вийде, або вийде пишатись, ну тоді всім треба ставати як мінімум в три зміни на військові заводи, то вони не хочуть ні в три зміни на заводи, ні, ні на війну. І тих, хто хоче їх повернути до реальності, вони зразу мішають з говном, незалежно від того, воює він там, герой, не герой. Ну, типу, Маркус, от конкретно людина, яка воювала в АТО, і людина, яка воювала прямо на відосиках. Тобто були записи, де от він бере участь в штурмах. Прямо от. Тобто казати йому, що він не воював, ну це треба бути повним уйобком. Але це нікого не зупиняє. Ви ніяк не можете зрозуміти. Ви чомусь думаєте, що люди от сруться між собою, але вони там ветеранів чи тих, хто реально там якихось інвалідів, вони не будуть чіпати, бо тому що ну це ж ветеран, а вони не воювали. Да їм похуй! Ви просто охуїєте, коли вернуться ветерани, і ви побачите, які будуть мішати з гівном там і так далі, і намагатися будь-яким чином <clears throat> знецінити. Бо тому що вони Ветерани ці всі є, ну, фактично ворожим елементом для цих диванних патріотів. Вони знецінюють їхній патріотизм. Бо їхній патріотизм – це сидіти на дивані, ну там, твердо вірити в З С У. Але аж ніяк не йти воювати. І от я почитав Фейсбук, я злегка підохуїв, якщо чесно. Ну, це ж мої, якби, знайомі в Фейсбуці. Тобто в мене там є різні люди, але це люди, ну, не, не просто якась там, я не знаю, вата латентна чи, чи ще хтось, це там в мене є більше тисячі всяких друзів в Фейсбуці. Я просто погортав був стрічку, там йде передразнювання Маркуса сигарою. Ну, добре, сигара, сигара, хуй то з ним. По суті, у вас є що заперечити? Ну, можливо, він якусь хуйню сказав, або у вас є факти, що він там напиздів десь. Розумієте? Ні, їм похуй на факти. От ви, ви, ви ж цього все всі не зрозуміли. От я вам кажу, і магу в першу чергу, і тим, хто служить, ви просто ще не зрозуміли, що вас чекає від цього їбаного суспільства, коли ви повернетесь. Я вам кажу, що ті ухилянти, які там повтікали і, чесно кажучи, вони їбали, ну ми говоримо не про цих, які там починають гнати на Україну і так далі, такі теж є. А ті, які просто хочуть з'їбатися, нічого не робити. Вони принаймні чесні. А оці, цей лицемірний народ, який типу за армію, за З С У, от ви подивіться, що яка реакція була на Маркуса, це ж піздець. Вони просто змішують з лайном. Просто за те, що Маркус сказав правду. Причому він сказав, ну настільки м'яко, ну пиздець як м'яко.
Мені здається, що якби він загострив, е, а не зм'якчив, як він зробив, то, типу, йому просто ніхто не повірив, крім військових. <laughs>
Ну, тобто люди не просто не хочуть знати, вони готові агресивно знецінити, давайте назвемо так красивим словом, агресивно знецінити тих, хто доносить реальну інформацію. Шарите? Тобто це не то, що вони не хочуть знати. Вони категорично і агресивно відмовляються сприймати інформацію, навіть якщо вона є.